Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Це відео присвячене сузір'ям, часнику, раху і нашому здоров'ю. Та не тільки. Давайте все по порядку. Все у цьому всесвіті взаємопов'язано. Кожна частинка, людина, рослина, птах, камінчик – все це частинки одного єдиного Всевишнього Творця. Завдяки навчанню в Академії Шрінаджі у мене потрохи починає вже вимальовуватися повна картина творіння Всевишнього. Я в захваті від творіння Всевишнім нашої планети Земля, сонячної системи, Всесвіту, галактики, Чумацький шлях та іншим. А зараз пропонуємо вам послухати унікальну історію походження часнику на землі. Здавалось би, що ми знаємо все про лікувальні цибулинки. Знаємо, що без часнику не буде того особливого смаку та аромату деяких блюд. Давайте же знайдемо перше джерело цієї овочевої рослини. Ця історія сталася багато-багато еонів років тому назад. Тоді на землі, створеній Всевишнім, ще не було людини. Але на небі грали в свої ігри боги та асури, демони. Вони та боги вели завжди бої за те, щоб володіти головними джерелами енергії. Перемога діставалась то одним, то іншим. І боги, і асури завжди мріяли отримати божественний напій амріту, щоб стати безсмертними. Цей напій можна було отримати тільки з океану молока. До речі, молочні ріки та кисельні берега – це не казка, а реальність того часу, коли створювалась Земля, сонячна система. Так от, щоб отримати чудотворний напій, богам та асурам треба було разом пахтати, тобто збивати океан молока. Тоді ще не було збивалок, міксерів, якими зараз користується кожна домогосподарка на своїй кухні. Так ось, спільними зусиллями всіх богів, а їх, до речі, тридцять три мільйони, і асурів, їх теж дуже багато, через деякий час в результаті пахтання, збивання океана молока був отриманий напій безсмертя, амріта називається.
Чашу з напієм безсмертя першими взяли в свої руки асури і збиралися її випити, та боги обурилися, збиваючи океан разом, і е, тепер виходить, що першими вип'ють цей напій асури. Боги вважали, що саме вони повинні першими випити амріту. В цей час Бог Вішну, дивлячись за цим, за цими подіями, прийняв вигляд чаруючої прекрасної богині Мохіні і з'явився перед сперечальниками. По-іншому не можна було вирішити це питання. Так от, Мохіні пообіцяла їм допомогти вирішити суперечку і розділити напій безсмертя рівними частинами між богами та асурами. Але вона сказала, що зможе це зробити тільки в тому випадку, якщо асури будуть виконувати все, що вона їм скаже. Засліплені пристрастю від гарної богині Мохіні, асури дали згоду на пропозицію дуже гарної жінки. Весь день, ніби пташка, пурхала Мохіні між асурами та богами, роздаючи амріту. Коли вона підходила до асурів, то її одяг дразливо зіскользував, відкриваючи її гарні груди. Немов струмок зюрчали її ласкаві промови, заколисовуючи пильність асурів. Таким чином весь напій дістався богам. Тільки один дуже хитрий асур, це Раху, змінив свій вигляд на божественний і сів між сонцем та місяцем, і встиг отримати всього одну крапельку амріти. Помітивши обман, сонце та місяць повідомили про це Вішну. Вішну в цей же момент метнув свій диск Сударшану чакру в Раху і відрізав йому голову від тіла. Так як перша крапля напія безсмертя була випита Раху, і вона тільки встигла дійти до горла, то тіло Раху впало мертвим, а голова залишилась живою. З того часу Раху мучає сонце та місяць, мстить їм за зраду. При перш... При першій же можливості Раху ковтає їх із превеликим задоволенням. Але від Раху залишилася тільки голова, тому сонце та місяць проходять через нею і знову стають видимими, як тільки затемнення завершується. Ви вже зрозуміли, що це час затемнень, які створює Раху і затемнює сонце та місяць.
Так от, коли диск перерізав горло Раху, то звідти впали декілька краплинок крові, і вони впали на землю. І ось там, де впали ці краплинки крові Раху, виріс часник, цілющі особливості якого подібні амріті. Але на розум тих, хто їсть часник, він робить дію властиву природі Раху. А хто такий Раху, це дуже багато цікавого є в інтернеті. Ось таким чином Раху та Кету, тобто Раху – це голова, що залишилась, та тіло – це вже Кету, були розділені одне від одного в ті дуже-дуже далекі часи. Раху і Кету серед всіх планет особливо жорстокі. Це два самих грізних небесних тіла родом з племені асурів. Сонце та місяць тремтять у страху, наближаючись до Раху та Кету, бо затемнення завжди відбувається в ті періоди, коли ці асури-демони з'єднуються зі світилами. Не дивлячись на те, що Раху і Кету – це два місячні вузли і їх не видно на небі, у мене з'явилась така думка, що при переході в золоту епоху люди зможуть побачити ці космічні тіла та планети і інші невидимі зірки, які були невидимими для людського ока в період Калі-юги. Але це окрема тема. Давайте повернемося до часнику, який виріс на місці, де впали крапельки крові Раху. До речі, такими ж властивостями, як часник, володіє і цибуля. Про Раху і Кету є багато цікавої інформації в інтернеті, написані книги астрологами. Але це не тема сьогоднішнього нашого відео. Повертаємося до часнику та цибулі. Якщо цибулини цих овочевих культур посадити в дні, коли місяць буде знаходитися в певних знаках зодіаку, то ці цибулини не дадуть людині позитивний лікувальний ефект. Під час місячного періоду місяць декілька разів заходить в сузір'я, які в ведичній астрології називають грізними, гострими, лякаючими. Наприклад, двадцять дев'ятого та тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, коли місяць, згідно західної астрології, знаходився в знаці стихії води, в знаці рак, по ведичній астрології місяць якраз зайшов і в сузір'я Ардра, яке знаходиться під управлінням, хто б ви думали, управляє Раху, так, Раху. Енергії цього сузір'я підходять для деструктивної діяльності, для знищення чогось старого, яке віджило свій вік.
Ардра – сузір'я, яке несприятливе для будь-якого початку справ, в тому числі для посадки часнику та цибулі. Чому? А тому, що замість лікувального ефекту ми отримаємо деструктивну, руйнівну енергію. Точно такі ж енергії надходять на посаджені цибулини часнику та цибулі при знаходженні місяця в сузір'ях Сваті та Шатабхіша. Ці сузір'я знаходяться під керівництвом, знову ж таки, Раху. Це ефемерні часові накшатри для недовговічних швидкоплинних справ. В ці періоди по західній астрології місяць знаходиться в знаках зодіаку Скорпіон і Риби. Ось чому при спадаючому місяці, коли треба посадити часник та цибулю, ми не використовуємо час знаків зодіаку Рак, Скорпіон та Риби. Багато років ми проводили дослідження, дослідження про зростання та зберігання часнику та цибулі в різних знаках зодіаку. Найкращі результати отримували і отримуємо в одних і тих же знаках зодіаку. І тепер використовуємо для отримання гарного врожаю лікувальних цибулин, часнику та цибулі ось такі періоди. Вже ми можемо про це сказати. Це знак зодіаку Телець, накшатра в цей час Бхарані. Місяць знаходиться в накшатрі Бхарані під керівництвом планети Венера, яка дарує красу, здоров'я, благополуччя. Наступний знак зодіаку – це Козиріг і накшатра Пурва Ашадха. Це теж е, ця накшатра знаходиться під керівництвом Венери. Знову ж таки, здоров'я, краса та благополуччя. І ще один знак зодіаку, який гарно себе показав, це знак зодіаку Лев і накшатра Пуш'я під керівництвом лікаря душі та тіла Сатурна. До речі, це найкраще сузір'я для початку будь-якої справи і надає ефекти зцілення та спокою. Ось до таких цікавих висновків на практиці, в дослідженнях, у вивченні ведичних знань ми прийшли на сьогоднішній день. Знання – то є велика сила, яка допомагає нам отримувати позитивні результати і бути при цьому щасливими, а значить і здоровими і тілом, і душею. Чи цікава вам ця інформація про часник, цибулю, раху, які тісно пов'язані між собою кровними вузами і можуть нести цілющу або ж деструктивну енергію?
Напишіть, будь ласка, це в коментарях. Навчання в Академії Шрінаджі відкриває переді мною унікальні знання, з якими ми будемо знайомити і вас, наші підписники. Ще одна порада. Їжте, будь ласка, часник в першій половині дня, і тоді ваші сни будуть солоденькими та спокійними. До нових зустрічей в нових відео на нашому каналі. Бувайте здорові! На все добре!